Бойовий офіцер, старший лейтенант Микола Свергун та його родина отримали нове житло. Знаково, що дружина і донька героя також військові, захищають незалежність України та є живим прикладом відданості державі.
На нашу країну напали, так треба ставати на захист. Я що, яка то що? Є мотивація вся вперед. Чи ховатися? У мене вся родина, навіть доньки мої всі військові. Жінка служить в 15-му батальйоні, теж в 128-й бригаді. Менша теж там же, в 15-му батальйоні. Старша в Держспецзв'язку.
Військовослужбовець 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї бригади з позивним «Санич» уже не може бути на лінії фронту та разом з побратимами звільняти від окупантів рідну землю. Але він залишається героєм і буде завжди у строю. Зараз пан Микола проходить реабілітацію після важких поранень, отриманих у бою проти російських терористів. Повертається до нормального життя.
Обороняли Пологи, обороняли Гуляйполе, потім два села штурманули, а на третьому мене спіткала невдача. Попали під артобстріл. З урагана накрила мене. Лікувався Запоріжжя, Дніпро, Вінниця, Франції, в Парижі. Зараз реабілітацію далі проходжу тут в Ужгороді. Дуже мені допомагає фізіоцентр.
Квартирний фонд сформували завдяки пілотному проєкту Закарпатської ОВА з підтримки ветеранів під назвою «Банк землі для будівництва». Військовому Миколі Свергуну передали квартиру площею майже 100 квадратних метрів.
В рамках проєкту, який був започаткований перші дні війни, це банк землі, де передається земля забудовнику, а він виділяє енну кількість квартир для наших військових, для ветеранів. Сьогодні передається квартира нашому військовому, який отримав бойові поранення і, на жаль, отримав інвалідність. Але ця квартира передається йому і його сім'ї для того, щоб в майбутньому вони мали можливість проживати. Сьогодні важливо підтримувати кожного ветерана. І в рамках саме цього проєкту Банку землі, який був започаткований, ми плануємо ще передачу декілька квартир в цьому році. В наступному році це вже будуть десятки квартир передаватися для наших ветеранів.
Ремонт та облаштування меблями забезпечать місцеві підприємці, які системно підтримують проект з надання житла захисникам. Незабаром родина зможе повноцінно проживати у комфортній оселі в одному з найкращих районів передмістя.